Сучасне медичне обладнання завдяки співпраці міського голови Ігоря Терехова, Департаменту міжнародного співробітництва та Асоціації «Медична та благодійна допомога Франція-Україна» до Харкова прибув черговий медичний гуманітарний вантаж. Операційне обладнання профінансоване французьким регіоном Бургундія Франш-Конте. Частина гуманітарного вантажу була зібрана у місті Бордо. Логістичне та організаційне сприяння доставки традиційно надали ТОВ «Санагро Україна» та громадська організація «Всеукраїнська рада реанімації».
Це обладнання у вигляді лапароскопічної стійки, це хірургічні столи та хірургічні лампи та багато чого іншого, чого потребують наші медичні заклади. Я впевнений, що завдяки такому професійному обладнанню, завдяки тому, що наші лікарі мають дуже високий професійний навик, буде врятовано дуже багато життів. Дякую всім, хто приймав у цьому участь. Дякую нашим європейським та міжнародним партнерам, які нам допомагають. Допомога в нашу державу надходить з дві тисячі чотирнадцятого року. Допомога в наше місто Харків надходить з двадцять другого року. Всім дуже велике дякую.
Прибуття нового обладнання, воно спонукає лікарню розвиватися далі, опановуючи його, вивчаючи його роботу, готуючи фахівців, які повинні працювати на цьому обладнанні. Тому, коли нам надсилають таке нове обладнання, яке має велике значення з одного боку для фахівців, які зможуть їм користуватися, а з іншого боку для харків'ян і для всіх тих людей, які потребують допомоги завдяки цьому обладнанню, можуть її отримати якісно, швидко і як треба. Попри всі тяготи війни, наші лікарняні заклади, вся медична сфера не на один день не переставали працювати і надавати медичну допомогу. І я хочу сказати велике дякую нашим лікарям, нашим керівникам медичних закладів. І я хочу подякувати тих, хто нам надає допомогу, і тим, хто її приймає і вчиться на ній працювати. І дуже рада за наших харків'ян і за всіх тих людей, які завжди можуть звернутися до наших лікарняних закладів. Незважаючи на війну, ми ремонтуємося, розвиваємося, йдемо вперед у медичних знаннях. Я б навіть сказала, що з більш таким енергетичним посилом для того, щоб бути завжди на чеку і мати можливість надати людині медичну допомогу.
У Харкові завершено будівництво першої в Україні підземної школи, зазначив Ігор Терехов під час інтерв'ю одному з закордонних видань.
Зараз отримаємо дозвільний документ і будемо розпочинати заняття. Ця школа побудована в одному з районів міста Харкова, і там вже вільних місць нема, бо була запис цього району міста, і всі бажаючі отримали можливість навчання.
Підземна школа в індустріальному районі побудована виключно коштами міського бюджету, зауважив мер. Завдання наразі, говорить він, побудувати ще три-чотири таких шкіл в місті в різних районах до початку нового навчального року. Але щоб охопити навчанням у сховищах усіх дітей у Харкові, потрібні величезні кошти, зауважив Ігор Терехов.
Одна школа коштує біля двох мільйонів євро. Ми дуже хочемо, щоб державний бюджет теж приймав участь у цьому. Вони сьогодні планують одну школу побудувати, працюють над розробкою технічних умов, документації. Але дуже важливі строки виконання всіх робіт для того, щоб діти мали можливість вчитися.
В розмові з закордонними журналістами Ігор Терехов підкреслив, що не від гарного життя місто вимушено навчати дітей під землею. Малеча потребує живого спілкування, а так як Харків вже два роки знаходиться під постійними ракетними обстрілами, учні не можуть відвідувати звичайні школи. Звісно ж, є онлайн-навчання, але воно триває ще з часів пандемії, та діти за такий довгий період сам на сам з гаджетами втрачають вкрай важливі навички соціалізації, пояснив мер закордонним гостям, які просто не здатні зрозуміти, що таке війна.
Тільки онлайн, як я вже сказав, ми маємо певні труднощі з соціалізацією дітей, тому тільки онлайн це не дуже добре.
Журналістів здивувала і присутність в кожному класі метрошколи психолога. Спитали мера, навіщо?
Це дуже важливо. Йде війна, діти дуже схвильовані. І ми мали приклади, коли е, були зранку в школі, а вночі були вибухи, були руйнація будівель, е, житлових будівель в одному з районів, і дуже мало було дітей, які приїхали до е, занять. Потрібно дітей, знаєте, психологічно з ними працювати, щоб вони були певно розвантажені, щоб вони не зациклювались на війні, щоб вони почували себе зовсім по-іншому добре. Тому я працюю психологом.
А от щодо поширеного в соцмережах питання про від'їзд харків'ян з міста, мер зазначив: так, дехто виїхав, але евакуації немає. Навпаки, до Харкова приїздять мешканці прифронтових населених пунктів і всім їм надається прихисток. Цікавились журналісти і думкою мера щодо ймовірного наступу на Харків.
Я ж, звісно, не розумію плани нашого противника. Але ми повинні бути готовими для різних планів, які є у нашого противника. І головне, щоб ми були готові руйнувати ці плани. Тому все, що необхідно, ми робимо. Насправді ми дуже потребуємо сьогодні міжнародної допомоги. Перш за все, це військова допомога, сучасна система протиповітряної оборони, зброя. І це дуже важливо, особливо сьогодні. І ми не можемо собі дозволити втрачати час. Це дуже важливо, щоб ця допомога була своєчасно надана. Тому потрібно, щоб всі країни, які підтримують Україну, згорталися навколо України і надавали цю допомогу. Та питання номер один сьогодні. Якщо е, не буде підтримки зі Сполучених Штатів, наших стратегічних партнерів, е, інших країн, е, то, е, знаєте, у нас є приклад Алеппо. І сьогодні вся світова спільнота, всі демократичні країни повинні зробити все для того, щоб Харків не був зруйнований так, як зруйновано Алеппо.
Ігор Терехов також вкотре наголосив, що Харкову вкрай необхідні сучасні комплекси протиповітряної оборони, в тому числі і «Петріот». І він сподівається, що нарешті світ почує харків'ян.
Після проведених робіт вони знову будуть наче нові. Для цього комунальники докладуть максимум своїх зусиль. У Харкові з початку весни тривають роботи з аварійних ремонтів дитячих ігрових та спортивних майданчиків. Ось у цьому завеликому дворі Новобаварського району елементів для розваг малечі та занять спортом було встановлено достатньо. Деякі з них вийшли з ладу та могли загрожувати ймовірному травмуванню. Комунальники це попередили, стали до ремонту.
Наше підприємство виконує аварійні ремонти дитячих та спортивних майданчиків. За даною адресою декілька елементів вийшли з ладу. Це карусель, балансир, пісочниця, дитячий ігровий комплекс і декілька спортивних елементів. Наші фахівці проводять ремонт частковий та заміну дерев'яних елементів, тому що дерев'яні елементи на першу чергу приходять у невідповідність. Вони піддаються впливу води та гніють. Тому ми ремонтуємо та замінюємо неякісні елементи, аби не визвати травмоопасність у дітей. Було відремонтована карусель, на якій було замінено підшипники. Також був замінений новий встановлений балансир, тому що він вже прийшов у негідний стан. А також частково був виконаний ремонт дитячого ігрового комплексу. І на спортивних елементах сидіння також були вже побиті і прийшлося їх міняти. Зараз головне завдання не встановлювати нові дитячі ігрові майданчики, а відремонтувати та привести до належного стану вже існуючі ігрові майданчики. І з початку весни цього року наше підприємство вже відремонтувало близько тридцяти шести гірок, а також балансирів сорок три привели до належного стану, сімдесят дитячих ігрових комплексів вже відремонтували, близько п'ятдесяти каруселів вже було відремонтовано і сімдесят п'ять пісочниць вже відремонтували. Ми плануємо за цей рік відремонтувати, привести до належного стану близько сімсот сімдесяти шести елементів на дитячих ігрових майданчиках. Вже виконано на поточний момент триста п'ятдесят дев'ять відремонтованих елементів. Роботи тривають і надалі. Якщо будуть нові заявки, які теж продовжують надходити, ми виконуємо їх теж в порядку живої черги, і те, що заплановано, і те, що просять люди, тому що люди звертаються до нас, звертаються на гарячу лінію п'ятнадцять шістдесят два, і теж продовжуємо їх вносити до плану і теж ремонтувати.
Тюльпани – одна з візитивок Харкова. Вони привертають увагу усіх, хто проходить повз цієї краси. Зупинитися на мить, вдихнути аромат квітів, помилуватися весняною красою, зробити миле фото, отримати порцію позитивних емоцій. Чи не це потрібно людям, які щодня в тривозі, щодня в стресі, щомиті під загрозою ракетних атак?
Дуже раді, що хоча б щось у нас є таке гарне, прекрасне, що можна милуватися кожного дня. Ми проходимо скрізь тюльпани кожного дня. Дуже радіє око, дуже красиво, що не тільки за Києвом так працюють, <laughs> а так обсаджують все, а і за нашим містом також. Дуже гарно, дуже подобається.
Як ви ставитесь до того, що квітнуть тюльпани під час війни у Харкові?
Радує, радує. Я іду і забуваю, що зараз війна. На мить не забуваю. З одного боку, це дуже красиво, це, це Харків. Він завжди цвіте і, і квітне. А з другого боку, Мабуть, ці кошти треба там військовим на дрони або на щось таке дуже потрібне. Я не знаю.
Але харківські тюльпани пахнуть миром, говорять містяни. З настанням весни комунальники дбайливо оновлюють усі квітники в місті, в кожному його куточку. І ця краса підіймає харків'янам настрій, вселяє віру в майбутнє.
Мені дуже подобається Харків, і я дуже вдячна нашим комунальник, комунальникам Зеленстрою, що вони в такий складний час підтримують таку красу міста. І ми не відчуваємо, що тут війна, коли дивимося на такі гарні квіти.
Як ви ставитесь до того, що у Харкові під час війни висаджують квіти?
До краси позитивно ставлюсь. Те, що під час війни, ну, життя, як не крути, продовжується.
Це Харків. Квітучий, гарний, чистий, незламний. Життя триває.
У Немишлянському районі по Салтівському шосе продовжуються роботи з ремонту систем холодного водопостачання. Аварійні бригади ка пе «Харківводоканал» на місці та оперативно усувають проблему.
Замінюємо трубопровод холодного водопостачання шістдесят погонних метрів. Трубопровод виконується з якісних сучасних матеріалів. Це дозволить цим трубам прослужити багато років і не буде аварійних ситуацій. Наші бригади працюють також в різних умовах. Зараз у нас зачастую відсутнє електропостачання, але в наших бригадах є оснащення, у нас є і генератори, і болгарки акумуляторні, тому ми виконуємо роботи в будь-яких умовах. Виконуємо все це для, для того, щоб в домах була у нас і вода, і працювала каналізація, щоб мешканці наші почували себе комфортно в своїх домівках.
Комунальники звітують, працюють у всіх куточках району та виконують різні типи робіт, навіть за відсутності електроенергії.
Фахівці нашого району кожного дня виходять на роботу. Виконуємо роботу по обслуговуванню внутрішньобудинкових систем, виконуємо заявки від мешканців. З початку року надійшло п'ятсот двадцять заявок різного характеру. Міняли стояки каналізації в квартирах, міняємо стояки холодної води в квартирах, усовуємо залиття різного характеру і по халатності. Замінюємо трубопровод також зливової каналізації на Технічних поверхах і на етажах в будинках. Заплановано в цьому році виконати поточний ремонт на тридцяти шести об'єктах. Це составляє тисячу п'ятсот метрів погонних. З початку року виконали чотирнадцять об'єктів, чотириста п'ятдесят метрів погонних ми проклали трубопроводу.
Також, кажуть, на підприємстві вже працюють над тим, аби підготувати мережі до майбутнього опалювального сезону.
Готуємо системи, міняємо запірну арматуру, замінюємо аварійні ділянки в підвалах, прочищаємо каналізацію, профілактичні промивки гідромашинами.
А що ж до всіх дев'яти районів міста Харкова, то звітують на підприємстві, подібні роботи з підготовки до майбутньої зими також проводяться.
Ми плануємо шість тисяч сто будинків, в шести, в шести тисячах ста будинків підготувати, виконати ревізію на внутрішньобудинкових системах холодного водопостачання, підготовити внутрішньобудинкові системи господарсько-побутової каналізації і зливової каналізації. В ході цих робот нами заплановано виконати в цьому році великі ремонти у п'ятистах сорока будинках. Приблизно ми плануємо замінити близько тридцяти восьми кілометрів трубопроводу холодного водопостачання та водовідведення в будинках комунальної власності. На сьогоднішній день нами підготовлено внутрішньобудинкові системи холодного водопостачання та водовідведення в триста п'ятдесяти будинках, а також в двохстах будинках виконані великі поточні ремонти і замінено близько десяти кілометрів трубопроводу.
Харків продовжує потерпати від ракетних ударів Р Ф. Протягом останніх місяців ворог цинічно зруйнував усю енергетичну інфраструктуру, що живила місто, залишивши харків'ян без електрики. Про це вкотре розповів мер Ігор Терехов в інтерв'ю закордонним журналістам.
Каби сьогодні досягають міста.
Yes, uh, the glide bombs actually, they are uh, striking to the city.
Перш за все, каби вони використовують по житловим будинкам, по житловим мікрорайонам.
They use such kind of the weapons to the residential buildings and residential districts.
Що стосується енергетичної сфери, то розтрощені всі трансформаторні підстанції, розтрощені всі ТЕЦи для того, щоб ми не мали можливості бути з енергетикою.
About the energy infrastructure, they destroyed all transformative substations, they destroyed all electricity plants, and we don't have any, we won't be able to have electricity.
Там використовують шахеди, там використовують С триста.
Наразі у Харкові є серйозні проблеми з енергопостачанням, зауважив мер міста.
Це дуже великий дефіцит є в електропостачанні, дуже великий. Тому введені графіки відключення, тому дуже важко сьогодні утримувати систему енергозабезпечення.
Були часи, коли зовсім світла не було. Потім були часи, коли люди отримували напругу десь два-три часа на добу. Зараз є відключення, графіки відключення, але їх неможливо виконувати, бо певне є труднощі щодо доставки електропостачання у місто.
Наявність енергетики для мегаполісу – це його життя. Крім очевидного факту, такого як відсутність світла, є й супутні проблеми, пов'язані з роботою водопроводів та інших систем життєзабезпечення. Це розуміють усі, тож журналісти поцікавились, чи впорається місто з ситуацією, коли прийде осінньо-зимовий період.
У нас є певний план дій.
Do that?
Звісно, я не можу вам його розкрити, тоді він перестане існувати.
Because then we need to reconsider.
I understand. Ми утримуємо поки що критичну сферу в робочому стані.
As far as for now, we are uh, continuing to work on the critical infrastructure in the city.
Десь ми працюємо на генераторах, і це нам вдається, коли відключення є, коли не вистачає напруги.
For now, some working on the generators, and this helps us quite sources when we don't have power and lack of power.
Але дійсно праві, що все залежить від електропостачання. Я зроблю все можливе, щоб люди відчували себе в більш-менш комфортних умовах.
And of course, they can run whatever connecting to the electricity system.
Ми не перший раз вже зіткаємося з цими фейковими новинами, які розповсюджують. І з початку війни теж було дуже активний такий інформаційний фронт, який вівся нашим ворогом. Тому люди вже звикли, але тим не менш дуже потрібно сьогодні, щоб завдяки средствам масової інформації, всім телеграм-каналам розвінчувати ці фейки, щоб люди розуміли, що сьогодні немає жодних передумов щодо евакуації міста Харкова, немає жодних передумов, щоб люди хвилювались, але наш ворог використовує цю тактику для того, щоб у людей були, знаєте, хвилювання, щоб у них був поганий емоційний стан. Тому дуже важливо, щоб люди все це розуміли, і я дуже вдячний за це питання вам, і дуже хочу, щоб люди розуміли, що сьогодні ситуація у Харкові стабільна, ми працюємо, незважаючи на всі обстріли, незважаючи на всі жахи війни.
Вони додадуть цьому знаковому місцю фарб, все буде ошатно, але в той же час стримано. На меморіалі слави міські озеленювачі стали до створення квіткових панно. Чистота після зими цієї місцини вже своєчасно наведена, газони підготовлені. Зараз всі сили комунальників направлені на квіткові картини на чотирьох великих клумбах та п'ятьох поменше, що біля кожної зі стел.
Ми у знаковому для багатьох поколінь харків'ян місці, це меморіал слави. Тут наші озеленювачі висаджують квіти, готують клумби до восьмого травня, Дня пам'яті та примирення. Комунальники вже висадили квіти на клумбах перед входом до меморіалу. Там ми обсадили ці великі клумби сальвією червоною та зробили обрамлення альтернатерою та цинерарією. Сьогодні озеленювачі Харківзеленбуду продовжують роботу. Наразі вони висаджують коралові петунії на клумбах біля стел, також обсаджують круглу клумбу, там будуть герані, будуть представлені інші квіти. Загалом ми плануємо тут висадити порядка сорока тисяч квітів. Також наші фахівці продовжують висаджувати квіти в центральному та інших районах міста. Квіти у нас будуть по всіх зонах відпочинку харків'ян. Будуть тематичні клумби, це такий сюрприз для харків'ян. Клумби будуть різноманітні, кольорові, такі, щоб традиційно радували харків'ян, щоб вони могли сфотографуватися з ними. І Харків чергове доведе усім, що він найквітучіше місто України, попри усі негативні обставини.
В Україні спостерігається дефіцит електроенергії. Енергетики кажуть, така ситуація через атаки окупантів на енергосистему держави.
На цьому тижні спостерігаємо значне похолодання, споживання електроенергії зростає. Відповідно, на фоні оцих пошкоджених, понівечених багатьох електростанцій маємо дефіцит потужності. Тому застосовуємо аварійну допомогу. На вечір, за нашими прогнозами, доведеться також застосувати певні обмеження промисловості.
Подібні обмеження вводяться переважно у вечірні години, і українців просять ощадливо споживати електроенергію.
Хочу звернутися до всіх споживачів, як домогосподарств, як побутових споживачів, так і українського бізнесу, по можливості обмежити електроспоживання, особливо з сьомої до десятої вечора.
А що ж до дефіциту у цифрах, то, каже Володимир Кудрицький, зараз Укренерго їх не розголошує. Проте у досить великій кількості залучається електроенергія, що імпортується.
Ми не називаємо конкретні відсотки і цифри, щоб надавати ворогу орієнтирів, але оскільки потужність імпорту – це відкрита інформація, вона розміщена на європейських відповідних електронних майданчиках, можна сказати, що сьогодні більше гігавата потужності Ми залучаємо в якості імпорту та аварійної допомоги. Це еквівалент більше одного енергоблоку атомної електростанції, але і цього може бути недостатньо ввечері для того, щоб збалансувати систему.
Поки що, наголошує Володимир Кудрицький, ситуація стабільна, тож в більшості регіонах не застосовуються погодинні графіки відключень.
Наразі ми не плануємо е, застосовувати графіки, які призвели б до відключення побутових споживачів. Це не стосується, на жаль, міста Харкова, де є особлива своя ситуація з е, пошкодженням практично всіх основних об'єктів енергосистеми міста. Але в усіх інших регіонах ми не плануємо е, залучати побутових споживачів до обмежень електропостачання, до цих графіків.
А що ж до термінів відновлення електростанцій та повернення до режиму без обмежень, наголошує Володимир Кудрицький, потрібно багато часу. Тож енергетики просять українців готуватись до можливих обмежень електропостачання.
Мусимо констатувати, що подібна ситуація дефіциту може траплятися е, час від часу в українській енергосистемі. Це пов'язано з тим, що повне відновлення наших електростанцій е, займе досить тривалий час. Ми зараз знаходимося уже в періоді сезонної ремонтної кампанії на атомних електростанціях, і все більше і більше потужностей буде вимушено вийти в тимчасовий ремонт протягом весни і літа. Тому е, час від часу у нас в системі буде відчутний дефіцит, який ми будемо намагатися покрити якраз за рахунок імпорту електроенергії з Європи, а за умови його дефіциту або недостатності будемо залучати аварійну допомогу або застосовувати певні графіки обмеження споживання для промисловості.